Ясність б'є вірний, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні, спочиває в сні. Свята ніч, тиха ніч, ей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ в любові спас. Витай нам, святе дитя, витай нам, дитя.
За давнім українським звичаєм кожну добру справу розпочинають з молитви. Тож просимо всечесніших отців благословити наш фестиваль.
На сцену запрошуємо голову відділу архітектури, культури та сакрального мистецтва Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви отця Зиновія Микласевича.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Мир вам, люди всі створіння, що чекаєте спасіння, радості сьогодні час, бо Христос іде до вас, той, у кого все створіння вмить повстане з небуття, народився в Вифлеємі, як звичайне є дитя.
Бог вам в поміч, добрі люди, будем вас благати. Холод вечір вже на дворі, жінці час рождати. Будьте милостиві, пані, не відмовте нині, пустіть нас заночувати у вашій хатині.
Хай Бог вас підтримає цю нелегку днину, допоможе народити на цей світ дитину. І я рада би хотіла притулок надати, та немає зовсім місця, людей повна хата. Не прогнівайтеся, прошу, за мою відмову, лишень в хліву в мене вільно, де осли й корови, пошукайте іще місця, десь в окрузі й нашій, щоб було де народитись дитиноньці вашій.
Що ви, пані, якщо можна, ми в хлів підемо, серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці і корови.
Святий вечір, пастушки, вам Господь желає і у ніч цю благодатну вас благословляє, і дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись, радість неба вам принісся, народився цар царів, і пречистую дівицю матір взяти захотів.